Свого часу семирічною дівчинкою прийшла до тренерки третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Олени Куценко і зробила перші кроки у легкій атлетиці нині легендарна на увесь світ чемпіонка Олімпійських ігор, чемпіонка і рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих. Наставниця з теплотою згадує ті часи і ділиться простими секретами успіху, як розгледіти в дитині задатки, а потім виростити і підготувати з неї зірку.
Есть такие, которые трудолюбивые, а есть такие, которые талантливые. Вот. Ну, не каждому дано. Ярослава у нас э, талант, плюс э, очень-очень працьовита, очень працьовита. Вона любила бігати, стрибати і грати.
На сьогодні, серед інших, Олена Андріївна працює з Єлизаветою Варавкіною, яка не тільки подає гарні надії на майбутнє, але вже і встигла стати дворазовою переможницею всеукраїнських змагань із триборства і чемпіонкою України з командного чотириборства.
Я тренуюсь в цій школі вже чотири роки. З самого початку я прийшла до цієї школи. Тут завжди підтримують тренера, гарна спортивна база, де можна тренуватися, тому тут дуже чудово.
Загалом навчальний заклад на сьогодні нараховує понад п'ятсот вихованців, а за шістдесят років своєї плідної роботи тут підготовлено п'ять заслужених майстрів спорту, тридцять майстрів спорту України міжнародного класу, сто чотири майстри спорту. Серед них чемпіони і призери Олімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи, представницьких турнірів і змагань, що підтверджує вищу категорію та наданий статус школи спеціалізованої і олімпійського резерву, справжньої кузні кадрів королеви спорту України.
У нас найкращі тренери, у нас найкращі умови, тому ми сподіваємося, що спортивна школа – це буде поштовх для розвитку не тільки здібності спортсмена, як фізичних, але і досягнень на майбутньому.
Подібне стовідсотково притаманне і дитячо-юнацькій спортивній школі з опорних видів спорту Дніпровської міської ради, яка спеціалізується на спортивній гімнастиці, яка наразі налічує двісті п'ятдесят атлетів різних вікових категорій. У стінах навчального закладу виховано по одному заслуженому майстру спорту України і майстру спорту України міжнародного класу, шість майстрів спорту. Попри війну і відсутність належного тренувального процесу у рідних стінах, навчальний заклад має гарні здобутки і успіхи на міжнародній і вітчизняній аренах.
У нас в этом году чем- э, школа стала чемпионом Украины. За последние, наверное, пятнадцать лет это первый раз. Это взрослый чемпионат Украины команда выиграла. У нас э, абсолютное первенство выиграл спортсмен, это Костюк Владимир. Э, На чемпионате Украины у нас э, было всего десять медалей. Елизавета Губарева завоевала золото и серебро в отдельных видах. Э, Также в этом году на этапах Кубка мира у нас э, у Костюка были, были медали и у Елизаветы Губаревой. Четыре спортсмена, которые у нас в основном составе, и два спортсмена, которые в резерве. И одна девочка, Елизавета Губарева, которая тоже в основном составе.
Знову ж таки, найвищі місця на п'єдесталах пошани і завойовані медалі на найпрестижніших міжнародних чемпіонатах і турнірах – запорука щоденної копіткої роботи наставників дитячо-юнацької спортивної школи. Втім, як стверджує заступник її директора з навчально-тренувальної роботи Діана Грибанова, і цього замало. Щоб виховати атлета спорту вищих досягнень, потрібно зібрати докупи низку пазлів, щоб отримати у підсумку потрібний результат.
Тут повинно скластися усе. Робота тренера перше, робота батьків друге, робота самого учня третє, адміністрація. Це той штаб, який повноцінно працює з одним учнем. І повірте, щоб виховати одного вихованця чемпіона України, а я вже не кажу вище, це така кропотлива праця. Ну, повинен учень сам хотіти, спортсмен. От знаєте, можна його заставляти, заставляти. Ну нічого не вийде, якщо він не хоче.
Вище згадані дитячо-юнацькі спортивні школи – дві з переліку двадцяти двох подібних навчальних закладів у Дніпрі, де готують не тільки майбутніх чемпіонів Олімпійських ігор світу та Європи, але й виховують здорових, міцних і загартованих громадян своєї країни, справжніх патріотів, захисників вітчизни і національної гідності.